Щоб створити віртуальний клас Google, нам потрібно зайти в наш персональний обліковий запис Google, натиснути праворуч угорі кнопочку «Додатки Google», знайти в переліку додатків «Клас». Натискаємо. Ми потрапляємо в середовище Google Class, де ми бачимо картки створених вже класів. Якщо ви бачите картку класа із зображенням користувача в колі, то це класи, де ви є учнями. Якщо ви бачите картку без користувача на самій картці, то це клас, де ви є вчителем. Щоб створити новий клас, нам потрібно праворуч угорі натиснути кнопочку «Плюс», «Створити клас» або приєднатися до наявного. Натискаємо «Плюс», обираємо «Створити клас». Натискаємо, і нам повідомляють, що додаток «Клас» призначений для роботи в навчальному закладі, який має облікові записи в G Suite for Education. Що це саме додаток до цього, але їм можна користуватися і з персонального облікового запису. Ми ставимо помітку, що ми прочитали це, приймаємо цю інформацію до відома і натискаємо «Продовжити». В нас з'являється для створення класа обов'язкове поля для заповнення. Обов'язково ввести назву класа. Називемо наш клас, це дата його створення, та напишемо новий клас. Або ви можете написати назву предмета, для якого ви будете створювати цей клас. Наприклад, це буде предмет інформатика. У полі розділ я можу написати, для якого класу або які терміни навчання в цьому класі передбачені. Наприклад, в мене інформатика для 9 В класу. І тут, або я тут можу написати, що термін навчання грудень 2020, адже в цей термін заклад перебуває на дистанційному навчанні. Ці розділи, тема, аудиторія є необов'язковими, і вони відображаються при розкритті вже банера класу. Тому можна їх не заповнювати зараз, пропустити, натискаємо кнопку «Створити».
Проходить декілька секунд. Цей процес займає кілька секунд для створення класа, і з'являється картка класа в розділі Google класи, і ми потрапляємо в середовище класа. Як ви бачите, ми маємо повідомлення, нам пропонують такі міні-підказки для роботи з класом. Можемо закрити це. Ми зразу попадаємо на сторіночку потік класу, де ми бачимо назву нашого класу, той розділ, який ми заповнили, тобто для кого який термін навчання. І тут ми бачимо код класу, який ми зможемо потім надіслати студентам. Ми можемо також ще вибрати тему оформлення нашого класу. Натиснувши «Вибрати тему», ми можемо обрати із переліку запропонованих, приклад для інформатики, ми знаходимо ту картинку, що більше підходить, або ми можемо вибрати власне зображення, завантажити фотографію з комп'ютера для банера нашого класу. І нас просять обрати розмір, виділити той фрагмент зображення, який буде завантажений в качестві теми класу.